Уже сьогодні, 15 листопада, віряни святкують День пам'яті святих мучеників та ісповідників Гурія, Самона і Авіва. Гурій та Самон були благочестивими християнами з міста Едеси, це сучасна Урфа в Туреччині. За переказами, вони не були священнослужителями, але жили праведно і мужньо, проповідували Христа своєю поведінкою. Під час гонінь царя Діоклетіана їх заарештували за сповідання віри. Обох святих піддали жорстоким мукам, били, катували, змушували зректися віри, але вони залишилися непохитними. Після тривалих тортур їх стратили, і християни міста поховали їх разом, шануючи як мучеників та небесних заступників. Через кілька десятиліть після мученицької смерті Гурія та Самона християни Едеси переживали нову хвилю переслідувань. Тоді прославився д'якон Авів. Він ніс Слово Боже, зміцнював вірян, допомагав бідним і підтримував тих, хто страждав за Христа. Авів відмовився приховуватися і продовжувати проповідувати. За це його схопили, катували і погрожували смертю. За легендою, щоб приховати злочин влади, Авіва стратили таємно, спаливши його тіло. Однак християни знайшли його мощі та поховали поруч із могилою Гурія та Самона, утвердивши їхню духовну єдність. О, преславні мученики Гурію, Самоне і Авиве! До вас, як до швидких помічників і перших молитовників, ми немічні і недостойні звертаємось, щиро молячи, не зважте нас, впавших у багато гріхів і згрішивших протягом всіх днів і годин, наставте тих, хто заблукав, на прямий шлях, зцільте тих, хто страждає і сумує, збережіть нас у бездоганному і цнотливому житті, як і раніше, будьте заступниками сімей, зміцнюючи їх в любові і згоді, визволяючи від усіх зловісних і небезпечних обставин. Захистіть, могутні сповідники, усіх православних християн від лиха, злих людей і ворожих сил. Збережіть нас від несподіваної і наглої смерті, благаючи всемогутнього Господа, щоб Він нас, смиренних рабів, помилував і зниспослав величезні та багаті милості. Ми не гідні взивати величного ім'я нашого Творця грішними устами. Якби не ви, святі мученики, які стали нашими посередниками, тому ми звертаємось до вас і благаємо заступництва перед Господом за нас. Також просимо у часі війни визволіть нас від голоду, потопу, вогню, меча, підступних нападів ворогів, внутрішніх конфліктів, смертоносних хвороб і будь-якої надзвичайної ситуації. О, витриманці Христа, упорядкуйте за нашими молитвами всі благословення та корисні дари, щоб ми, пройшовши благочестиве життя, тут здобули без сорому кінцеву долю та отримували право стояти гідно праведного судді перед Ним, нескінченно славлячи Його з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Святі мученики Гуріє, Самоне і Авиве, вірні заступники усіх, хто страждає та перебуває в небезпеці. Ви своїм життям і мученицькою кончиною засвідчили незламну любов до Христа і жертовність за ближніх. Смиренно благаємо вас, покрийте своїм заступництвом Україну, даруйте мир нашій землі та припинення всякої ворожнечі. Зміцніть воїнів, які захищають народ і свободу. Укріпіть їх у мужності, віри та надії. Збережіть їх від поранень, полону і усякого зла. А тих, хто в небезпеці або безвісті зник, проведіть дорогою повернення та спасіння. Святі мученики, випросіть мудрість для наших командирів, силу для кожного захисника, лагідність і витривалість для їх рідних. Хай Господь милістю своєю огорне Україну і прославить вас у допомозі нам, і дарує перемогу та справедливий мир. Амінь. Святі мученики Гуріє, Самоне і Авиве, вірні заступники всіх, хто стоїть у небезпеці та віддає себе заради ближніх. Звертаємось до вас із проханням про небесну охорону над воїнами України, які нині перебувають на передовій.
Станьте їхнім щитом у бою, зміцніть їхні серця у вірі, відвазі та надії. Бороніть від куль, обстрілів, раптових нападів і всякого лиха. Даруйте їм ясність думки, силу духу і твердість у рішенні чинити добро. Молимо вас, святі мученики, підтримайте тих, хто виснажений, потіште тих, хто зранений душою, укріпіть тих, хто втратив побратимів. Хай Господь через ваше заступництво пошле їм небесну поміч і безпечне повернення додому. Огорніть їх своєю молитвою, а над Україною нехай засяє світло перемоги і миру. Святі мученики Гуріє, Самоне і Авиве, зміцнення всім, хто терпить неволю, утіха тих, кого несправедливо ув'язнено. Ви, що самі мужньо пройшли через страждання за правду Божу, погляньте з милістю на воїнів України, які нині перебувають у полоні. Будьте для них світлом серед темряви, захистом серед жорстокості, надією серед відчаю. Укрийте їх Христовою силою, убережіть від катувань, принижень і смертельної небезпеки. Випросіть їм непохитну віру, спокій серця, витривалість і мужність. Нехай Господь через ваше заступництво пошле їм полегшення, охоронить їхні душі і тіла та якнайшвидше дарує визволення і повернення додому. Підтримайте їхніх рідних, які день і ніч моляться та чекають. Нехай милосердя Боже переможе всяку неправду і благословить Україну миром і перемогою. Амінь. Святі мученики Гуріє, Самоне і Авиве, ви, що допомагали тим, хто був розлучений зі своїми близькими, і своєю молитвою повернули людей із небезпеки. Згляньтесь милостивно на наших воїнів, які безвісті зникли у вирі війни. Молимо вас, огорніть їх невидимою охороною, бережіть їхні душі і тіла там, де вони нині перебувають. Якщо вони живі, подайте їм силу, захист і шлях до повернення.
Якщо їхня доля невідома, відкрийте її в Господній час, щоб родини отримали правду і спокій серця. Укріпіть тих, хто чекає та шукає. Підтримайте матерів, дружин, дітей і рідних, що несуть важкий хрест невідомості. Нехай через ваше святе заступництво Господь явить милосердя, прояснить темряву невідомого і благословить Україну світлом миру та перемоги. Амінь. Господи милосердний, Ти знаєш долю кожної людини і бачиш мого сина там, де нині перебуває його душа і тіло. Перед Тобою стою в сльозах і надії, і благаю, не залиш його без Твоєї святої опіки. Покрий мого сина своїм світлим захистом, збережи його від усякого зла, від голоду, холоду, страху і розпачу. Даруй йому силу жити, віру не падати, надію не згасати. Якщо він живий, веди його дорогою повернення, пошли людей і обставини, що допоможуть врятуватися. Якщо ж інша воля Твоя, відкрий нам правду в Твій благий час і наповни моє серце миром і прийняттям. Господи, укріпи мене, матір Його, бо кожен день невідомості важкий хрест. Дай сили молитися, любити і чекати, не впадаючи у відчай. Милосердна Пресвята Богородице, Ти знаєш материнський біль, покрий мою дитину своїм омофором, бережи його там, де він є, і приведи додому, якщо це можливо. Ангеле-хранителю мого сина, не відступай від нього ні на мить. Господи, поверни мого сина або даруй мені серце, здатне прийняти Твою волю. Усе в Твоїх руках, а я довіряю Тобі. Амінь. Господи, люблячий Отче, в Твої руки віддаю мого сина, долю якого я не знаю, але Ти бачиш його кожної миті. Збережи його, захисти від усякого зла, огорни світлом і силою, дай йому надію і дорогу до повернення. Якщо він живий, веди його додому. Якщо інша твоя воля, відкрий мені правду в свій час і наповни моє серце миром. Матір Божа, обгорни мою дитину своєю любов'ю, будь поруч із ним там, де я не можу бути. Господи, дай мені терпіння чекати і віру не зневірятися. Амінь.
Господи милосердний, до Тебе підношу серце і молитву за мого сина, який нині стоїть у небезпеці, боронячи нашу землю і наш народ. Покрий його Твоєю небесною охороною, захисти від куль, вибухів, страху і усякого зла. Даруй йому мудрість у рішенні, мужність у битві, спокій у серці та твердість у вірі. Господи, збережи його тіло і душу, укріпи його сили, дай добрих побратимів поруч і поверни його додому живим і неушкодженим. Мати Божа, Пресвята Богородице, Ти знаєш материнський біль і тривогу. Візьми мого сина під свій омофор, будь його покровом і розрадою. Ангеле-хранителю його, не відступай від нього ні на мить, веди його безпечними стежками і бережи від видимих і невидимих небезпек. Господи, даруй моєму синові світло, силу і надію, а мені мир серця і витривалість у молитві. Амінь. Святі мученики Гуріє, Самоне і Авиве, з глибокою вдячністю приходжу до вас у молитві. Дякую за ваше небесне заступництво, за молитви, якими ви підтримуєте всіх, хто звертається до вас у скорботах і небезпеках. Дякую за вашу безстрашну віру, яка надихає нас триматися правди і мужності. Дякую за те, що ви не полишаєте тих, хто у важкі хвилини просить про допомогу, за ваше милосердя до стражденних і знедолених. Прийміть мою подяку за захист, який ви випрошували, за мир у серці, який ви дарували, за тих, кого ви зберегли і повернули, і за всі милості, які Господь посилає через ваше заступництво. Молячись вам, прошу й надалі не залишати нас своєю духовною опікою. Нехай Господь прославить вас у своїй величі, а через вас дарує Україні мир, захисникам силу і охорону, а всім людям віру та надію. З вдячним серцем звертаюся до вас, славні мученики Гуріє, Самоне і Авиве. Слава Богу за вашу святу допомогу. Амінь.
Святії славні мученики Гуріє, Самоне та Авиве, з подякою благовінням припадаю до вас, як до істинних угодників Божих і скорих помічників у бідах. Дякуємо вам за ваше непохитне стояння у вірі, за страждання, які ви перетерпіли за Христа, і за те, що й нині, перебуваючи в славі небесній, не перестаєте молитися за всіх, хто призиває ваші святі імена. Подяку приносимо вам, святії мученики, за вашу милостивну допомогу, за охорону наших домів, за укріплення стражденних і підтримку тих, що ходять дорогами небезпеки. Благодаримо вас за заступництво, яке подаєте нам перед престолом Господнім, і за всі благодіяння, що Господь зволив явити через ваші молитви. Молімо вас і надалі, не переставайте покривати нас вашим небесним заступництвом. Моліться за мир у нашій землі, за твердість воїнів, за збереження невинних і за спасіння всіх, хто надію покладає на Бога. Вас же, святії мученики Гуріє, Самоне і Авиве, величаємо, шануючи вашу святу пам'ять, і славу воздаємо Господу, який прославив вас у царстві своєму. Амінь. Святі мученики Гуріє, Самоне і Авиве, моліте Бога за Україну і за всіх воїнів, що боронять наш народ. Покрийте їх небесним захистом, збережіть від усякого зла, укріпіть у мужності, вірі і надії. Випросіть нашій землі мир і перемогу, а всім захисникам світло Божої опіки. Амінь. Сьогоднішнього дня, з 15 числа, у нас починається пост, який буде тривати 40 днів. Напередодні поста день називається Заговини. Що таке заговини? Це останній день перед початком багатоденного посту, коли ще можна споживати скоромну їжу. Скоромна від давньослав'янського слова скрам, що означає жир, масло. Отже, скоромна їжа – це така, яка у своєму складі має плоть або продукти життєдіяльності теплокровних тварин, наприклад, молока, яйця, сир, м'яса тощо. Таким чином, заговини – це день перед постуванням, за день до говіння. Говіння – це термін, який вживається у православному богослужбовому побуті на позначення певного стриманого образу поведінки віруючих під час посту. Це слово грецькою «евлавія» означає обережність, страх, боязкість, благовіння, а його походження виводять до індоєвропейського корня хава, що означав благовійне принесення жертви. По суті, й досі піст є певною жертвою, добровільною стриманістю, самообмеженням, виявом нашого смирення перед Богом, способом пожертвувати бажаннями плоті заради зміцнення волі і духа. Ну а слово розговіння, розговіятись позначає закінчення посту. Вже завтра розпочнеться Різдвяний піст, який, тобто сьогодні з 15-го, який триватиме 40 днів. Піст не має бути лише своєрідною дієтою, приуроченою до певної дати церковного календаря, хоча зовні і нагадує її. Піст – важливий і непростий шлях поступового духовного вдосконалення, зміцнення душевних і моральних сил, віднайдення опори надії – це наближення до Бога. І аби зрозуміти, наскільки говіння є зміцнюючим і корисним, слід пройти цей шлях, щоби у святий вечір з душевною, тихою і легкою радістю зустріти світло свята Різдва Христового, приготувавши не лише страви на стіл і подарунки для родин, але найперше приготувавши себе до зустрічі з Богом, який прийшов у світ. Ще ви мене питали, чому ми, це я може навіть окремо запишу це відео, <clears throat> чому ми говоримо «Слава Україні!» І багато хто, говорячи ці слова, не розуміє повного значення цього вислову. Слава – це богиня воєнної перемоги та мисливської удачі, одне з найголовніших і найдревніших божеств у наддніпровських українців.
З її зображенням на щитах йшли у бій. За припущенням деяких учених, від імені Слава походить назва слов'ян. Наші пращури йшли у бій, вигукуючи «Слава!», звертаючись до богині Слави за допомогою та удачею в бою. Тому, коли ми говоримо «Слава Україні», ми бажаємо Україні перемоги в бою. Героям слава! Перемоги живим героям! Слава нації! Перемоги нації! І навіть коли ми говоримо «Слава Богу», ми бажаємо Богу перемогти у вічній війні з пітьмою. Слава Україні! Це не пусте публічне чи фанатичне прославлення України як місця на карті світу. Це бойовий воєнний клич, що заряджений силою наших предків. Слава Україні! Героям слава! Ви всі знаєте, що українці – це душа роду українців, це рід сміливих духів. Український народ має дуже багато старих, древніх душ, що живить на землі України багато інкарнацій. Тому українці мають, перше, дуже сильну інтуїцію, потужні родові канали, пам'ять предків, здібності до ясновидіння. Не зря ж в Україні скільки, ви ж бачите, ясновидців, пророків, травничества, мольфарства, дар зцілення, дар пророчих снів. Українці – це не просто нація, це родова цивілізація, старша за більшість сучасних народів. Я всім вам дякую, хто в цей пізній час підтримав мене у молитві. Бажаю вам всім Божого благословення. Хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а завтрашній день хай принесе нам тільки радісні новини. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, які боронять нашу Україну. Бережи, Боже, вас, ваших рідних і близьких.